Мікс до жіночого одягу Boohoo. Одяг іде першого, другого сорту, в розмірі шістнадцять. Така подовжена курточка теплесенька. Також іде в розмірі шістнадцять пальто, піджачок на поясочку. Така також вільна укорочена курточка, застібка на кнопочках, під поясочок, розмір двадцять шість. Теплий костюм, розмір сорок два, худі на замочку, штани вільний крій, такі штани розміру М, іде легенька баєчка, широкий крій, спортивні штани розміру М, такий вільний крій, розміру С, кофта подовжена, худі розміру С утеплена, костюм утеплений худі з карманчиками та спортивні штани з карманами, внизу йде на манжетику, розмір L, худі також утеплена, розмір S, широкий крій штани, спортивні штани розміру S, розмір шістнадцять, худі утеплена, в розмірі ікс ель, розмір S, утеплений світшот, розмір М, розміру L такий костюм, укорочена кофта на баєчці на замочку та штани широкий крій, шорти в розмірі L, Широкі крій штани розміру ікс ель. Світшот на байці розміру L. Худі утеплена розмір S. Також худі утеплена, розмір S.